Не знаю. Без них посидимо. Не знаю, як ви, а особисто я обожнюю рубрику «Макіяж одним брендом». В нас же є бренди Essence, в нас же було відео про Maybelline. І сьогодні я підготувала для вас дещо особливе. Я тащила цю бандуру з самої України до Італії, щоб відзняти вам це відео і разом поринути в світ нової колекції від Lamel, яка називається <clears throat> The Myth of Utopia. Можливо, я не ідеально вимовляю англійські слова, але я можу перекласти це на українську. Приблизно це перекладається як міф утопії. Можливо, трошки точніше вам скаже Google. Зараз будемо розпаковувати цей боксик, я буду ділитися враженнями, будемо разом оцінювати те, що ми побачимо всередині. Але спочатку давайте дізнаємося концепцію цієї колекції. Поїхали! Отже, міф утопії – це лімітована колекція від Lamel, яку вони мені люб'язно надіслали. Давайте прочитаємо, бо в нас тут є листівочка, я перепрошую, все серйозно. Під епічну музику, що нас чекає. Ми всі різні, ми всі маємо Ще раз. Ми всі різні, ми всі маємо свій погляд на світ. Я колись навчуся читати, мені вже 25, коли це станеться. Увімкну все ж вогники, може допоможе. Ми всі різні, ми всі маємо свій погляд на світ, тому не бійся власних бажань та жаги до експериментів. Стань тим, ким хочеш бути. Мрійником з епохи відродження, частиною футуристичного світу або засновником свого власного всесвіту. Отже, з цього всього ми зрозуміли, що ця колекція лімітована, отже, ви зможете придбати продукти з цієї серії лімітовану кількість часу, тому якщо вам щось сподобається, не затягуйте. Також ми зрозуміли, що ця колекція нас повинна надихнути на якісь вчинки, на якісь експерименти, а ми любимо експериментувати за допомогою макіяжу, тому поїхали відкривати, побачимо, що всередині. По-перше, дуже хочеться зробити комплімент пакуванню, тому що, дивіться, тут присутні елементи з картини Боттічеллі Примавера. Ото буде смішно, якщо я неправильно сказала, але я впевнена, що правильно, тьотя Вуна. Тьотя любить Боттічеллі. Я навіть у Флоренції бачила цю картину своїми власними очима. Це було beautiful, amazing, spectacular. Тому пакуванню реально респект. Мені подобається, як Ламель поєднали, знаєте, мистецтво епохи відродження і мистецтво сучасне, бо я бачу тут типу графіті зверху. Серцебиття прискорюється, дихання стає важче. Я готова до цієї першої зустрічі з новою колекцією. Божественне світло, ти тут? Ага. Бачу, що тут дуже багато всього. Давайте будемо діставати, коментувати все. Перше, що я тут бачу, ось такий пензлик. Хороший новий пензлик ніколи не завадить. Це, я так розумію, кабукі браш, кабукі пензлик. Дивіться, який він Стильний. Написано, що він і для обличчя, і для тіла. Будемо пробувати. Набитий він добре, тобто така щільна текстура. Мені здається, буде красиво розподіляти, наприклад, блискітки на шию. Я сказала про блискітки, і от маємо тут також є ось такий гліммер. Я ще такої назви не бачила, не чула. Я так розумію, що це продукт, який можна наносити на тіло, на обличчя. І це як рідкий хайлайтер. Можливо, я помиляюся. Давайте подивимося. Що за пляшка? <laughs> Таке враження, що варто потерти, вилізе Аладдін. А який Аладдін? Там був джин. Аладдін його спіймав. Джин – це той, хто вилазить з бутилки. Аладдін – це той, хто загадує бажання. Все, розібралися. <laughs> Отже, маємо ось такий шимер. Я дуже хочу таким скористатися. На літо це ідеальний продукт. Я все літо користуюся подібними. На ніжки, на тіло не втримуюся, хочу зробити одразу свотч. Може, щось повернути треба? А як його... <gasps> Ой, тьотя зламала.
Nice.
Все, я розібралася. О, окей.
Okay.
Розташуємо пальчиком. Ой, ой, ой. Боже, як гарно, я перепрошую. Ой, ми повернемося до цього комбо трошки згодом. Давайте перейдемо далі до продуктів. В новій колекції нас також чекають два нових лайнера для очей, і в них просто нереальні назви. Вони мене капець як надихають, тому що я взагалі обожнюю епоху відродження. Вони у відтінках Данте і Да Вінчі. Я перепрошую, якщо це не хітяра, то що хітяра? Я так гадаю, що для губ у нас є ось такий продукт Eye Gloss. Eye – це око. Окей, здається, цей продукт для того, щоб робити блиск і на очах, і на обличчі, і на губах. Це, певно, щоб відтворити, знаєте, цей модний вологий ефект. Давайте спробуємо, тому що я, мені здається, ніколи такого не робила, тому сьогодні це буде. Маємо також два продукти для губ. Тінт і топер. Тінт рожевий, топер сяючий. Звісно, який же художник, який митець без своєї палітри фарб. І в нас є нова палетка. Знаєте, я так давно собі не купувала палетки тіней, що я нервую трохи. Окей, по-перше, це дуже яскраво. Я не очікувала, хоча повинна була таке яскраве пакування всього, можна було здогадатися, що тут будуть яскраві кольори. Це така максимально літня палетка. Не в сенсі стара, а в сенсі на літо. Але одна справа бути яскравим кольором в палетці, інша справа перенести цей колір на очі, на повіки, чим ми й будемо займатися разом, коли будемо експериментувати з цією палеткою. І, власне, два максимально незрозумілих для мене продукти – хайлайтери для брів. Один відтінку брюнет, інший відтінку блонд. Чи робили ви колись сяючі брівки? Я точно ні, тому, чесно кажучи, для мене це буде такий собі експеримент. Цікаво, що з цього вийде. Я знаю, дуже естетично, але я намагаюся показати вам всю колекцію одразу. Зараз будемо фарбуватися, пробувати це все на собі. Залишайтеся зі мною, робіть собі чай.
Або не чай. В цій колекції немає тональної основи, тому для початку я зроблю базу, а потім перейдемо до того, що будемо наносити інші продукти. Дуже зручно в палетці є дзеркало, тому буду використовувати його. І давайте поки що з вами трошки поговоримо. Хочу поділитися своїми враженнями від того, що зараз, мої любі, ви дивитеся на мене з нової камери. Якщо ви думаєте, що я такий відповідальний блогер, вирішила покращити якість відео за своєю ініціативою, ні. <laughs> Це було не так. Знайомтеся, це моя стара камера Sony ZV-1. Назва в неї кончена, звісно. І так сталося, що на неї я знімала майже всі свої відео на каналі, тому що я її для цього і купила десь 1,5-2 роки назад. Поки що вона мене влаштовувала, але в мене руки з дупи. Вчора, поки я налаштовувала світло, вона гепнулася на підлогу. І тепер я її не контролюю, на жаль, вона повністю живе своїм життям. Звісно, я буду її ремонтувати, звісно, я цим буду займатися, але в мене не було часу цим займатися, тому що, мені було терміново треба відзняти відео. А якщо ви слідкуєте за моїм Instagram, то ви знаєте, що зараз я знаходжуся вдома в Італії. І тут цим питанням я б займалася тиждень і не один. Тому було прийнято термінове рішення купити нову камеру. Це не запланована покупка. Я, якщо чесно, відкладала гроші на інше, і тепер я в кризі фінансовій, моральній. Взагалі неочікувана для мене подія, але я, відверто кажучи, радію, тому що в мене зараз нова камера, я вже відчуваю, що вона краща, в неї краща стабілізація. Напишіть, будь ласка, як вам картинка, чи відчуваєте ви біль, чи відчуваєте ви різницю? Я, до речі, не взяла з собою консилер, піду, певно, в Сефору ще робити додаткові покупки, подивимося, що я собі придбаю. Тому я використовую, поки в мене нема консилеру, трошки тону додатково під очі, навколо носика, щоб прибрати висипання, почервоніння і так далі. Додаю трохи рум'ян, зовсім трошки. Щось я їх <laughs> на різному рівні намалювала. Як ви, можливо, зрозуміли, я зараз знаходжуся в Італії на певний час і бачу тут всю свою стару косметику. Боже мій, як багато косметики я залишила. Я навіть не пам'ятала, що в мене вже стільки було, а зараз в Україні ще більше, тому що завдяки вам, завдяки цьому YouTube-каналу я розширюю діапазон брендів, які мене цікавлять, якими я користуюся. Після минулого відео з лайфхаками мені подобається додавати рум'яна ось так на носик і розподіляти їх от прямо такою лінією впродовж всього обличчя. Зараз промалюю бровки і повернуся до вас. Та-да! Трошки їх підмалювала, трошки додала кольору. Ну і, власне, повертаємося до нашої палетки. Давайте почитаємо, що тут написано. Як ви можете помітити, в цій палетці присутні різні формули тіней. І позаду написано, як використовувати кожний тип цих формул. Я пропоную зробити свотчі найцікавіших відтінків. Наприклад, мене дуже зацікавив ось цей. Він називається Illusion, і він, вау, він якийсь дуохромний. Також спробуємо нанести відтінок Venus та Міф. Посередині це в нас Venus. Боже, який гарний! А це Міф. Слухайте, мені дуже хочеться передати, як вони сяють в житті, але це дуже складно під цим освітленням. Ненадовго прибрала освітлення, щоб просто показати вам, як вони сяють у житті. Це нереальні переливи, якісь дуохроми. Ми точно використовуємо один з цих у нашому сьогоднішньому макіяжі. Давайте ще посводчимо якісь матові. Відтінок Da Vinci, Passion, Allegory. Sorry за мою англійську, але я намагаюся. І New Art. Яскраві відтінки. Да Вінчі такий більш повсякденний, інші такі більш під настрій. Я постараюся зробити фотку з усіма свотчами, <laughs> Це вже смішно. Прикріпити її тут. А зараз пропоную перейти до макіяжу очей нарешті. Я не знаю, в мене який, знаєте, настрій, дивлячись на цю палетку, просто Флоренція, 16 сторіччя. Візьму пухнастий пензлик і відтінок Фреско. З італійської це, до речі, перекладається як свіжий. І наношу ось так хаотично, не дуже стараючись. Цей відтінок як для скульптурування повіки, щоб просто дати таку базу для наносення, це нанос.
Це база, це фундамент.
Для нанесення інших відтінків. Я пішла шукати натхнення в Pinterest. До речі, тут багато картин Боттічеллі одразу вилізло до мене. Того самого митця, який і є на нашій палетці зображений. Сьогодні я буду надихатися ось цією картиною. Це така ода розам. Я не впевнена, як хто автор. Якщо ви знаєте, напишіть обов'язково. Тут є відтінки, які ідеально мечаться за естетиком цієї картини. Ось ці рожеві, помаранчеві, червоні, блискітки. Дуже красиві. Я не на блискітки показала, от блискітки. Набираю відтінок Passion і з пристрастю кладу його на повіку. Дуже ніжний відтінок, проте колір присутній. Далі хочу взяти ось цей відтінок, який називається Medici, такий яскравий червоний, і кладу його. Боже мій, а що це? Окей, в палетці він виглядає як яскраво червоний, якщо в мене все нормально. <laughs> По факту він виглядає супер яскравим таким неоновим рожевим, що в цілому нам підходить, але я не очікувала цього. Також хочу нанести його на внутрішній куточок ока. Змішую червоний і помаранчевий, який називається 21 сторіччя, і наношу на нижню повіку. Боже мій. Що ви повинні знати про ці тіні? Вони супер пігментовані. У нас пішла дуже яскрава вечірка, тому я хочу додати темний коричневий на слизову та міжвійний простір. Я не зовсім планувала <laughs> робити такий яскравий макіяж, але реально не очікувала, що в цій палетці стільки пігменту Особливо не очікуєш від брендів, які не коштують мільйон доларів, такої кількості яскравості, такої кількості пігменту, такої кількості барв. Я дуже-дуже приємно цим вражена. Тепер хочу додати ті самі блискітки на центр. Здається, відтінок Venus нам ідеально для цього підійде, і треба нанести чітко всередину. Зсередини я підіймаюся під бровку, брівку, брова. Нереально красиві блискітки Illusion додаю куточок ока. Обережно, повільно. Боже, вони сяють. Я не знаю, як вам передати. Знову ненадовго вимкнула світло, щоб передати вам рівень вологості сяєння цих блискіток. Не забуваємо про те, що в нас ще є два лайнери. Будемо зараз робити свотчі. Вони кольорові. Що? Відтінок Данте – це прекрасний лавандовий відтінок підводки, я такий ще не бачила. І відтінок Да Вінчі. Я буду користуватися цим настільки часто, що ви собі не уявляєте. Я, відверто кажучи, не очікувала, що тут будуть кольорові підводки. Я чомусь думала, що там класична чорна, але, ну, звісно, це не банальна колекція. Це колекція надихає на щось нове, тому я, повинна була здогадатися, що підводки будуть також кольоровими. Вони дуже стійкі, як бачите, моментально, ну не моментально, майже одразу вони застигли в мене на руці. Але, звісно, я, якщо чесно, не уявляю, як ми будемо поєднувати цей макіяж і такого кольору підводки. Тому ці лайнери ми будемо використовувати, можливо, в якихось наступних макіяжах. Пишіть, якщо хочете побачити образ з лавандовими або синіми кольорами. Родзинкою цього макіяжу очей має стати це. Я, якщо чесно, дуже сумніваюся. Тут що, пензлик? Ля, прикольно. Тут, коротше, аплікатор пензлик, і це, як ми вже з вами прочитали, eye gloss, тобто блиск для очей. Боже, відверто кажучи, мені страшно, але я хочу нанести його зверху. Я знаю, що всі модні дівчата на фотосесії, на вечірки роблять собі... Воно <gasps> вилізає. Давайте спочатку свотч на руці зробимо біля ось лайнерів тут. Опа. Опа. Ну, сяє він нормально так, звісно, як такий, як скло трошки. Давайте пробувати, тому що я не хочу довго думати, я передумаю. Головне ще не перестаратися і нанести нормальну кількість продукту. Так, оцінюйте, кажіть. Розкішно, я знаю, що розкішно, можете не брехати мені, якщо ні. Текстура в нього не жирна, така більш водяниста, і це важливо для очей, тому що знімати потім, якщо це на основі олії, наприклад, буде дуже важко. А в цьому випадку це виглядає і відчувається нормально. Не липка, знову ж, текстура, тобто <laughs> не будуть повіки приліпати у вас, поки ви блимаєте.
Я зробила ластовиння. Я зробила ластовиння. <laughs> Я не могла не зробити ластовиння, це ж я. Цей макіяж подобається мені все більше і більше. А ми продовжуємо. Я гадаю, що час настав. А що ми?
Sorry.
Я думаю, що ми зовсім трошки відконтуруємося. Це ж ренесанс. Ми повинні домалювати картину. Бажано нормально домалювати, щоб потім нащадки з нас не глузували. Що ви бачите перед собою? Я бачу два хайлайтера для брів. І, відверто кажучи, це інтрига всіх інтриг. Ніколи не користувалася подібними продуктами, беру відтінок блонд. Чесно кажучи, я навіть не уявляю, як це, щоб блистіли брова. Ау. Ау, ау. Але, мені здається, сама концепція прикольна, тому що якщо це буде гарно, це буде привертати увагу. А якщо у вас розкішні брова, це буде так красиво. Пензлик. Можемо ми поговорити про пензлик? <laughs> Це дуже, дуже такий тонесенький. Я поки що не розумію, як він буде передавати продукт, але поїхали. <laughs> Все, дівчата, без паніки. Це, знаєте, це не прямо такі блискітки очевидні, які ви там бачите з космосу. Це просто легке таке підсвічування брівок, одночасно з тим, щоб їх зафіксувати. Постаралася зробити сводч, щоб ви роздивилися. Це буквально як хайлайтер, але та кількість його, яка потрапляє фактично на волосся, вона така незначна і дає лише легке-легке підсвічування. Подивимося, який колір брюнет, тому що мені цікаво з нього теж зробити сводч. Він в теорії повинен бути яскравіше. Оба, оба, оба. Роблю сводч як боженька просто. О! А як бачите, пігменту тут трохи більше, але концепція така сама. Перш ніж перейти до хайлайтеру та губ, хочу промалювати вії. Бажано не забруднити весь свій інший макіяж. Поки малюю вії, маємо нагоду роздивитися очі. Боже, як ця камера прикольно приближує картинку. Я на старій так точно не могла зробити. Ну і погляд в мене просто вовчиці тигриці тепер.
Молода вовчиця.
Я супер задоволена тим, як виглядають ці відтінки тіней, і дуже мені подобається цей блиск, який в мене зараз на очах, маю на увазі Eye Gloss. Non-sticky, реально non-sticky, він реально не прилипає і не скатується, що найважливіше, бо це дуже рідко таке зустрічається з блисками для топорами для очей. <laughs> Я чекала цього. Ну, ще з початку відео ви бачили мої очі, коли я побачила глітер для тіла та обличчя, а точніше Body Glimmer. Ламель придумали новий продукт. Glimmer – це, мабуть, щось таке, що й блистить, і glamorous your bitch. Мені дуже подобається пакування. Я не знаю, ця пляшечка.
Одне задоволення таку тримати в рученьках. До речі, він нічим не пахне. Я вичавлю якусь кількість собі на руку і спробую... О, боже, який колір. Я хочу нанести його трошки сюди. Він дає таке вологе сяйво, дуже розкішне. Excuse me, але я хочу нанести його сюди ще. Для цього візьму кабукі браш, яку нам теж поклали в боксик. От вона. Я не можу, яка вона прикольна. В мене ніколи не було таких великих... Хайлайтер блищить. Боже, в мене увага, як у п'ятирічної дитини. Знову трошки сюди. І я не знаю, як правильно це робити. Я просто набираю ось так. Не впевнена. Ще може трошки додати, тому що я просто не знаю, як воно буде виглядати. Окей, let's try. Ага. Дуже зручна анатомічна форма для шиї. Ось так проводжу декілька разів і бачите, шкіра просто сяє зсередини. Можна також наносити просто пальцем на ключиці. Боже мій, як гарно! Знаєте, дуже часто зустрічаю, що дівчата промальовують собі все обличчя, роблять повний тотал макіяж, там скульпторинг, тон, яскраві тіні, яскраві губи. І забувають про тіло, про шию, про відкрите декольте. Якщо у вас відкрите декольте з макіяжем, то як мінімум треба наносити тональну теж на шию, протягувати, щоб все мечилось. Якщо ваша шкіра просто буде оголеною без макіяжу всюди, окрім обличчя, це буде виглядати трошки дивно. Тому дуже раджу, якщо ви влітку фарбуєтеся або просто хочете додати перчинку, щось особливе. Я дуже люблю шимери для тіла. Це дуже красиво. На ніжки влітку, дівчата, рекомендую. Цей продукт, до речі, не фіксується. Я відчуваю, що він залишає вологий фініш. Якщо вам окей, то це буде дуже красиво виглядати, але я повинна про це попередити. Без споті навіть якось сумно, вона зазвичай на цей момент вже зі мною розмовляє в моїх відео. Але сьогодні без неї, вона залишилася вдома в Україні. Моя подружка за нею доглядає, тож не переймайтеся, скоро до неї повернемося і буде з нами знову балакати через відео. А ми переходимо до двох останніх продуктів з цієї колекції, з колекції <clears throat> Myth of Utopia. Це два продукти для губ. Це тінт, а це топер з блискітками, я так розумію. Давайте зробимо свотчі. Перший — це ось такий рожевий тінт, і він, знаєте, він виглядає як блиск і дає легкий-легкий рожевий відтінок.
Боже, як приємно пахне, знаєте, такою виноградною газировкою. Це у нас топер, повинен бути дуже сяючим, як я розумію. Спробуємо нанести. Так, він сяючий, золотавий, знову ж розкішно на літо. Слухайте, вся ця колекція, вона дає вологе сяйво, що тіні, що топер для очей, що блиски для губ. Я промалюю форму губ олівчиком і пройдуся зверху топером або тінтом, я ще не вирішила. Ти що? Бутилка? Пляшка. Просто більш-менш нюдові губи, нічого особливого, тому що в нас дуже яскравий макіяж очей. Ой, складний вибір, складний вибір. Я гадаю, що все ж ми візьмемо ось цей рожевий тінт. Sorry за цей звук. Ну, пахнуть вони просто нереально. Ой, і вони, знаєте, відчуваються як якась олійка. Сяють красиво! Разом з хайлайтером, разом з палеткою, разом з лайнерами це йде до мене в косметичку 100%. І зараз буде фінальний лук. Ай, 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 ай. Як вам цей макіяж? Слухайте, мені дуже сподобалося, як поводять себе тіні, як взагалі себе поводять майже всі продукти з цієї колекції на диво. В мене тепер офігезний новий пензлик. Слухайте, якщо у вас було питання, що все цей час було на фоні, це літери, перші три літери мого імені. Мені це подарувала мама. Я просто хотіла якось зробити яскравий фон. Напишіть, що про це думаєте. Якщо це крінж, так і пишіть крінж. Палетка супер, дуже пігментована, дуже мені подобається, що тут є з чого обрати, є і нюдові відтінки на кожен день, є дуже красиві блискітки, не можу заспокоїтися з цих двох, тому що це просто витвір мистецтва. Глімер для шкіри голови. Я перепрошую, тьотя вже пересиділа перед лампами. Глімер для шкіри тіла, для обличчя. Він дуже красивий, в нього вологий фініш. Я точно буду ним користуватися з цим чудовим пензликом. Топери розкішні. Хочу ще використати в одному з макіяжів наступних ось цей золотавий, тому що мені здається, він класно підкреслить губи і зробить їх візуально більшими. Підводки то був взагалі шок, те, що вони різнокольорові, досі в мене тут свочі, вони дуже стійкі. Хайлайтери для брів, що? Мені як людині, яка, знаєте, ну, я жила ще в часи, коли не було такого різноманіття косметики у вільному доступі. Для мене це щось інноваційне. Мені подобається, як виглядають мої брови, тож буду ще тестувати, буду тримати вас в курсі. Поки що враження дуже класні, тому що це реально підсвічує трошки і дає їм більше об'єму. Фіксує теж ніби класно. Мільйон компліментів цьому продукту. Eye Gloss, блиск для очей, блиск в очах. <laughs> Спеціально трошки приближче.
Спеціально наблизила вас, дивіться, не скатується. Це нонсенс для мене. Що б я не наносила подібного на очі раніше, якісь там блискітки, якісь просто блиски навіть для губ. В мене був такий досвід, коли наносила блиск для губ на очі. 10 хвилин, і все це виглядало просто огидно. А тут, як бачите, нічого нікуди не посунулося, вологий ефект залишається для фотосесії і просто для життя. Знаєте, можна навіть, мені здається, на голу повіку нанести його і буде так розкішно виглядати. Треба спробувати якось. Ну що, котики-муркотики, як вам такий огляд? Мені здається, було дуже багато всього цікавого. Мені все сподобалося на диво. Окремий лайк за пакування, тому що ці кольори, я обожнюю фіолетовий, і я обожнюю Боттічеллі, і я обожнюю мистецтво, тому це все дуже надихає мене. Респект бренду Lamel за те, що продовжують експериментувати, продовжують робити класні продукти, вдосконалювати їх, тому що все частіше чую про цей бренд, все частіше бачу в дівчат в користуванні продукти від цього бренду. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях обов'язково, як вам цей макіяж. Підписуйтесь на мої соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Дуже буду рада бачити від вас вподобайки та підписку. Сподіваюся, ви в безпеці і побачимося вже зовсім скоро. Готую для вас нові відео. Па-па! Ай, люди, напишіть, як вам картинка. Нормально? Норм? Не дарма витратила стільки грошей? Чи хана, чи ну таке, ну, на трічку, чи норм? Пишіть.